Вже протягом 3 місяців рашисти б'ють по наших об'єктах критичної інфраструктури. Росія продовжує тероризм і залякування українців. Їх ціль очевидна – залишити нас без світла, води та тепла. Попереду зима, і якраз саме на зимовий період вони роблять великі ставки. Росія хоче зробити тотальний блекаут в Україні, але чи вдасться їм це, давайте розглянемо далі. Блекаут в Україні є малоймовірним, але російські загарбники саме цього хочуть добитися. Про це сказав виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук в етері інформаційного телемарафону. Блекаут – це мрія окупантів, яку вони намагаються реалізувати протягом останнього місяця, але ця мрія ніколи не здійсниться. Кожного дня і ППО стає міцнішим, і енергетики безперервно відновлюють мережі, щоб цього не сталося. При цьому Сахарук наголосив, що ситуація непроста. Блекаут теоретично може бути внаслідок значної руйнації як генерації, так і підстанцій. Але якщо вчасно відбуватиметься ремонт мереж після обстрілу, то вірогідність такого сценарію буде низькою. Якщо ми говоримо про те, що подати світло, це в залежності від ступеня руйнації – 1, 2, 3 або більше днів. Якщо говорити про повне відновлення станом до повномасштабної війни, тут треба набагато більше часу, бо потрібно закупити і замовити нове обладнання. Обладнання поділяється на низьковольтне, яке використовується для ремонту розподільчих мереж, і високовольтне, яке необхідно для ремонту підстанцій НЕКу, ТЕС, ГЕС і так далі. Першої групи вистачає, другої не вистачає, тому що для цього потрібен час та гроші. За словами директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка, відновлення енергосистеми у разі блекауту може тривати за позитивним сценарієм близько 3 днів, а за негативним – від 7 до 10. Також він додав, що наразі система сильно пошкоджена і Україні ще не вдалося відновити її до рівня, коли держава зможе пережити наступну атаку. Тобто мова йде про неконтрольоване виключення певних регіонів з мережі, що і є так званим блекаутом. 15 листопада Росія здійснила масовану ракетну атаку по Україні. Окупанти випустили понад 90 ракет, 73 з них збила протиповітряна оборона. Також було ліквідовано 10 шахедів. 23 листопада Росія здійснила новий масований ракетний обстріл. Ракети влучили в об'єкти критичної інфраструктури в декількох областях. Всього було випущено близько 70 крилатих ракет, 51 з них знищена. У багатьох регіонах відбулися аварійні відключення електроенергії та були величезні проблеми зі зв'язком. На Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій атомних станціях через обстріли спрацював аварійний захист, через що всі енергоблоки цих АЕС були відключені. Так стався частковий блекаут у енергосистемі України. Втім, вже наступного дня усі 4 діючі атомні електростанції знову були заживлені до енергосистеми. Для порівняння ось світлини нічного освітлення за 27 січня і 23 листопада. Як ми можемо бачити, практично по всій території України була відсутня електроенергія. Давайте розглянемо три сценарії блекауту в Україні.
Перший сценарій – блекаут на лівобережжі. За такого сценарію Росія завдає ударів по транзитних підстанціях, які передають електроенергію із заходу на схід країни, та б'є по електростанціях на лівобережжі. Без світла за такого розвитку подій на 12 годин або на добу залишаться Чернігівська, Сумська, Полтавська та Дніпропетровська області, а також підконтрольні Україні частини Харківської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Частково Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Черкаська та Київська області разом з лівим берегом Києва. Другий сценарій – це блекаут всієї країни. Росія за такого сценарію атакує електростанції та підстанції по всій країні. Україна буде підключеною до європейської енергомережі, але доведеться сидіти без світла від 12 до 24 годин. І третій сценарій – це блекаут всієї країни до 7 днів. Росія за найгіршого сценарію завдасть серії масованих ударів по відкритих розподільчих пристроях атомних станцій та по підстанціях, які з'єднують українську енергосистему з європейською. Ймовірна взагалі зупинка АЕС, їх не зможуть заживити протягом 2 годин. Тоді насамперед відновлять з'єднання української та європейської енергосистем. Крім того, навіть повне відключення від електроенергії не варто вважати кінцем світу, повідомив голова Укренерго Володимир Кудрицький. За його словами, навіть якщо це станеться, то розпочнуться відновлювальні роботи та електрику споживачам повернуть. Хоч Росія і хоче добитися тотального блекауту, у неї це навряд чи вийде. Завдяки нашим неймовірним енергетикам і іншим фахівцям, які оперативно та практично без перепочинку працюють над усуненням аварій, героям з ППО та простим українцям, які готові все витерпіти, у Росії ніколи нічого не вдасться. Бо разом ми сила і все здолаємо. Головне, щоб ми всі були об'єднані заради нашої спільної перемоги. Ймовірно, з наступного тижня буде нова велика ракетна атака на нашу енергетику. З кожною атакою тривалість відключень електрики, води, тепла та зв'язку зростатиме. Ми маємо бути готовими до цього. Зробіть усі потрібні запаси та допомагайте одне одному. Країна готова до будь-яких сценаріїв, і навіть у найгіршому з них перед енергетиками стоятиме завдання відновити електропостачання за кілька днів. Тримаймося.